Дивіться, доки ми дійшли, дивіться, де ми є. Так, тут літають якісь медузи. Що тут таке? Коротше, щось літає, нам треба пройти на другу сторону і злізти по драбині вниз. Якщо я виходжу, не будуть бити? Ні, вроді не б'ють. Дивись, собі пройшов. Сила, я вже хотів думати, що робити. Що там є щось?
Що ти має?
Тихо. Опа. Якийсь ворон. Диви. Я думав, що він не перескочить. Він ледве перескочив. А, і лі- ліфтом вниз поїхав, та? <gasps> Тихо. Тихо, мені це не подобається. Тримайся за щось, що за впадеш. Книжка на голову впала. Це... Це саме менше, що могло бути. Добре, йди далі. Оу-оу-оу. А йому хоч би що, я не розумію. Що він нічого не боїться в цьому світі? Це капець, диви, то він впаде чи не впаде? Диви.
Як він
Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Скрип. Дивіться, доки ми дійшли, дивіться, де ми є. Так, тут літають якісь медузи. Що тут таке? Коротше, щось літає, нам треба пройти на другу сторону і злізти по драбині вниз. Якщо я виходжу, не будуть бити? Ні, вроді не б'ють. Дивись, собі пройшов. Сила, я вже хотів думати, що робити маю. Ага, я можу сюди вийти. Туди не стрибну, а туди? Ні, не стрибну. Добре, ліземо вниз. На балконі можу подивитися. Хм, що ж... А, там є рычаг, бачите рычаг? Мені якось потрібно піти. Давай за цим. Може, я вилізу сюди? Тихо, тихо. Ага, туди не можу. А, зараз цей піде наліво, а я вниз. Зрозуміли? А ви пишіть там коменти, розказуйте, як у вас справи. Як школа, у кого є школа. Так, а тут? Тут вроді нічого нема. Добре, назад. На драбину й до гори. Добре. Сюди. Е. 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 Є. Поліз. Так, там щось відкрилось, добре. А, ну та вроді все нормас.
Ці штуки так і мене не ловили. Взагалі все без проблем. Давай, давай, шуруй туди. Оп. Зліз. Все, супер. Ці штуки ще легші, ніж пси. Пси кусають. Ці штуки ще мене не ловили. Цікаво, що вони можуть взагалі робити. Так, драбина довга, драбина довга. Падай. Добре. Що таке? Що там є щось? Тихо. Опа. Якийсь ворон. <laughs> Я думав, що він не перескочить. Він ледве перескочив. А, і лі- ліфтом вниз поїхав, та? Зараз я тебе догоню. Не знаю, правда, що мені від тебе потрібно, але я тебе догоню. Чесне слово. Так, добре, що тут? Той там літає. Тут вниз можеш піти, не можеш, туди можеш, можеш, не можеш. Сила, ліземо до гори, добре. Так, так, вниз, пав. Так, що це? О, я підняв, він може піде туди? Ха, цікаво, цікаво. Як мені перебігти? Е, добре, до гори. А, та, він в самий кінець пішов, супер. Добре. Добре. Нажимаємо. Та що ти? Валимо як? Як має. Е, а що він? А, сюди? А, нічого собі. Сила, я на ту драбину не можу вилізти, прикиньте. Давай, лізь до гори. Добре. Вниз. Чекай, я надіюсь, він мене не зловить, ні? Чи може зловити? Не зловив. Це добре. Добре, що мене ніхто не ловить. Так, добре, полізли вниз, падай. Є. <gasps> Тихо. Тихо, мені це не подобається. Тримайся за щось, що за впадеш. Книжка на голову впала. Це... Це саме менше, що могло бути. Добре, йди далі. Полізли вниз. Тут далі ці привиди. Так, що у нас тут? Може зійти вниз. Ну, давай йдемо подивимось. Подивимось, щось створить. О, а воно на світ. О! Зловили. Ну, я мусю подивитися, як він. Диви, їсть навіть. Нічого собі медуза. Коротше, зараз дивіться, що ми зробимо. Ану. Він сюди не вийде, бо тут світло, бачите? Треба, щоб він обернувся і пошурував геть звідси. Давай ще раз. Ну, а тепер що я маю робити? Хм, цікаво, цікаво. О, пішов до гори. Звідки я знав, що він вміє ходити? Так, картину знайшли. Що за картина? Що за картина така?
А, музикант. Ладно, музикант, грай собі. Так, є рычаг. Там відкрились ворота, ми йдемо назад. Ну, мені здається, назад буде легше піти, може, а хоча і ні. Хм. А ну, він зараз піде до гори чи ні? Надіємося, що піде. Є, пішов. Красота? Красота. Так, добре, де ми є якісь, дивись. Вазонки ростуть. Ще одна драбина вниз, погнали. І так, драбина, драбина і драбина. Ну він вже налазив. Ви знаєте, як це тяжко лазити? Його руки десь болять, як має бути. Так, що там? О, я знайшов його спальню. Видите, він собі включає картину, слухає музику і читає. Зараз, зараз. Опа. А диви, йому хоч би що, диви, скільки в нього тих патиків. Оу-оу-оу. А йому хоч би що, я не розумію. Що він нічого не боїться в цьому світі? Це капець, диви, то він впаде чи не впаде? Диви. Він якийсь глухий, йо-моє. Так, все, він замітив, що щось не то. Сидів на ліжку, вже нема ліжка. І що?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ще поліз вниз. Коротше, мені потрібно за ним йти і щоб... Щоб щось десь до чогось довідатися, або що. Так, тут, а тут це що таке? Так, там пес. Пес, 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 пес. Ну, давай, пес. Добре. Е, це що? Ага, світло. Можемо вилізти спокійно. Добре. Зелений рычаг мені ще треба нажати. Ого, то тут багато рычагів. Тут же треба щось придумати. А, цей зараз вийде туди. Давай най... О, там пес! Звідки я знов? Ей! Оу! Капець, я не бачу того пса. Я того пса взагалі не замітив. Просто капець. Ладно, це що? А, світло, добре. Знизу є собака. І як нам ту собаку забрати, га? Що мені з цим собакою зробити? М, давай, давай, біжи. А як я туди дойду? Ходи сюди. Мені, коротше, треба світло включити, коли... А ну, давайте зараз таки зробимо. Чекай, давай, давай. А ні, світло не діє на цього пса. Хм, цікаво, цікаво.
Тихо, пес. Пес, не гавкай, я тебе прошу. Ого, а тут, бляха, вони придумали тяжко. Ну дивись, цей пройшов, добре. Він може вниз залізти чи не може? Капець якийсь. А ну, може він піде вниз і пса завалить. Прикиньте, якщо він з'їсть пса. О, пішов до гори. О, пішов туди. Диви, диви. Пса нагнав. Зрозуміли, він може наганяти пса. Пса хоч би що. Добре, що він його нагнав, але може треба, щоб світло було вирубане. Дивись, і пішов в самий низ. А, опустився там, де був. Ну давай ще раз. Тихо, пес. Все, все, я відкрив. Дивись, не пішов. Нічого собі придумали. Добре, пішов. Він зайде в самий направо і там наганяє пса. Давай, наганяй. Пішов до гори. І зараз я включаю світло. І з пса вийде, знаєте що? Тумбочка. Опа. Є. Тумбочка є. Тобто я можу вилізти туди і включити синій рычаг. Спокійно. Ага, поняли? А що воно мені дало? Ага, все, я знаю, що воно мені дало. Зараз будете бачити. Значить, цей зараз піде вниз, бо він догори вже все, дорога закрита. Він піде вниз, нажене пса і все буде добре. Ха, прикольно. Вообще прикольно зробили. Давай, давай. Є, пішов вниз. Е, тільки куди він має пса того нагнати? Може мені за ним бігти? Давай, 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 давай. Є, красота вообще. Добре. Опа. Це що за таке приміщення? Добрий день. Опс. <gasps> Скач. О, добре, що світло є. А, пси не можуть перескочити. Там світло. Так, включай світло. Добре. Пес, давай не грай кіна, пес. Мені треба щось з тобою зробити, пес. Так, тут а що? Тут нічого, в принципі, такого нема. Мені потрібно цього заманити. Заманити мені потрібно його. Так, світло. О, він зараз піде до гори, подивіться. Дивіться. Він сюди не може вийти, бо тут світло. І він думає, що я маю робити? Треба десь йти. Треба десь йти щось робити. Так, вниз. Внизу я нічого не зроблю.
Ну диви, він в пасті, ну а чого він не йде? Чого він не йде вверх? Там той пес, мені з псом ще треба щось зробити. А зелений речах там. В того пса, ого. А, мені треба, щоб цей з того боку був, дивіться. Все, він зараз з цього боку прийде, він полетить в самий верх. І піде наліво до того пса, дивіться. Дивіться, дивіться. Тупік, він думає, що робити, і може йти до гори. І пішов до гори. В самий... Блін, не в самий... О, є, пішов вверх. Добре. Пішов до пса. Дивись. Є тумбочка. Ще тепер треба, щоб до того пса пішов. Він пішов вниз, там є тумбочка. Ха, цікаво, цікаво. Е-е... Ну, і що я маю з тумбочкою робити? Я нічого з нею не зроблю. Так, тепер мені треба, щоб він пішов туди. Давай зараз забабахаємо. Виключаємо світло. Треба, щоб він пішов до гори і пішов. А чого він не йде до гори, ей? Все, зараз піде. Зараз піде. Ну, трохи треба думати, якщо чесно. Дивись. Валить до гори. І надіємося на то. Давай, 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 давай. Давай. Єс. І піде направо. Що, не крас... не красава? Красава. Красота вообще. Погнали вниз. Все, знизу там щось відкрилося, я валю звідси. Ну, це вже було трошки запутано. <gasps> О, тут пес, я забув за пса. Ну, біжиш? А що з тим псом? А, пес перескочити не може. Тоді, значить, робимо... А, ні, чи... Е, блін. Якщо я тако, він піде вниз чи не піде? Мені потрібно, щоб він опустився вниз. Походу, він не хоче вниз йти. А як я маю його відправити вниз? Е, ну, є одна ідея, в принципі, давай попробуємо її зробити. Зараз він піде до гори, так?
Так, він пішов до гори. Я б оце бігом тут закрив. І він піде в самий низ. Дивіться. Подіяло чи не подіяло? Подіяло ще як. І він пса наганяє, і я собі заходжу. Я до себе додому. Опа. Той вертається назад. Все нормас. Все, пес собі най там стоїть. Він мені, в принципі, вже не мішає. Все. Ще й дві драбини маю. Так, що з... А, тут дві... Ага, дивись, там ліфт. А я щось знайшов? Знов підглядаю за ким. О, цей прийшов. Цей прийшов, коротше, в головну бібліотеку. Щось хоче там знайти. Як побороти того велетня. Ой, ти поки знайдеш щось. Ага, драбини треба. Пішов, пішов, добре. Вниз чи ні? Та скорше всього, що вниз, добре. Я ліз до гори, сідаю в ліфт, і мене тут нема. Оп. А, ліфт до гори їде, я думав вниз. А чо до гори? А куди до гори? Що додому їду? Я вже би хотів дійти до самого низу, ей. Ні, є якийсь прохід. Добре, пес є? Пса нема. Хтось тут є? Оу. Лиш би не впасти. Тут, до речі, я можу щось взяти? Не можу. На драбину і вниз. Опа! Це що таке? О, я граю. Ага, мені якусь мелодію, напевне, треба заграти. Та, сто процентів. Хм. Прикол. Але де я маю знати, яка то мелодія має бути? От де? Так, дивись, там медуза, там пес. Одна медуза, один пес. Е... А, медуза закрита. Ну, її відкрити якось треба. Мені потрібно її відкрити. І потрібно, знаєте, що зробити? Потрібно зробити так, щоб... Блін, цікаво. Туди я не піду, ладно. Е! Оу! Стоп, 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 не їж мене. Бляха, не їж! З'їла. Вниз стрибну, пес зловить. Що ж тут таке можеш придумати? М-м- Ну, вниз злажу, там пес зразу кусає. Дивіться, можемо зробити так. Ну, давай. Давай, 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 давай. Тут закриваю.
Добре. Тут я закриваю. Що воно мені дало, я не знаю. О, пішло до гори. Мені треба було відкрити тут. Я би туди собі спокійно зайшов. Так, воно пішло туди, і мені ту штуку треба закрити, і він піде вниз до пса. Все. Насправді тут все просто. А, оп. Чекайте, він пішов якось до гори. Та то не все так просто, бляха. А як мені це нажати? Він ще за мене вб'є тут. Та, то він мене завалить. Ей, тікай геть звідси. Воу! Блін, там якось треба придумати, щоб ту штуку закрити. Все, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, знаю, знаю. Давай. Давай, я вже знаю, що з тобою робити, чоловіче. Ходи сюди. Виходь. Е, це закрили. Добре, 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 обертайся. Це закрили. Красава, красава. Іди до гори. Я собі, в принципі, можу це відкрити. А там нічого ще й нема в тій кімнаті. Давай, шуруй наліво, в самий кінець, він піде до гори, а я там сховаюся в самому куті, і все буде нормас. І цю штуку закрию зразу. Мені здається, що це оптимальний варіант. Я вже можу навіть закрити. Добре. А ну, не зловив він мене? Не зловив. Все, шикарно. Пес зараз бідний. Дістане добре. І поки пес буде діставати, ми бігом на драбину і все. І до побачення. Бігом, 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 бігом. Красота. А дві, пса не хоче їсти. Мене то добре їв. Так, добре, є тріщина, значить я буду підглядати? Буду, буду. Так, де той ворон? Лізе до гори, ми знову здибались. Найшов книжку? Найшов книжку. А, недобра книжка. Та в нього тут таке все розвалене, що я не знаю, як він має нормально знайти. Все, пошурував туди, що йти за ним? М-м- а, ця драбина вниз не йде. Не йде. Ладно, ладно, світло, що світло? Ей, що тут маю зробити? Та ні, вроді.
Тихо. Медуза. Е, тут світло. А цікаво, якщо медуза на світло попаде, що з ним буде? Опа. М-м, мені тут треба когось поставити. О. Лізе до гори, ні. Так, там нічого. Це що за світло? Сила. Не знаю, що тут робити. Давай вирубай ліпше. Направо, там ще є драбина до гори. Коротше, мені щось треба придумати, щоб відкрити свій прохід тут. Але ж пса нема. А без пса я не знаю, чи я щось зможу придумати. Тут суто світла. Тікай. За з'їзд. Добре, йде вниз. Впирається, зараз йде вправо. Е, мені треба, щоб він пішов до гори. Назад. А як він піде до гори? О, диви, пішов до гори. Направо. Тут впреться і піде до гори, правильно? Правильно. І треба в самий верх його загнати. Добре, наліво. І зараз до гори. Е, та ти ж не туди мав піти. Мені треба... Ага, мені треба, щоб він тут вийшов. Щоб він тут пішов до гори. Як він тут піде до гори? В принципі, лампочка є. Зараз, може, щось забабахаємо. Ану. Направо. Е... Ах, мені тут треба нажати цю штуку, він би пішов до гори і все було ідеально. Ану, дивіться. Десь йде вниз. Отут впирається. Йде до гори. І потім, якби пішов наліво, було б ідеал. Але він не піде наліво, гад. Ану, давай. Куди він піде? До гори. Ще треба думати, куди він йде. Е, дивись, ну він тут йде до гори. Значить, мені оце світло треба вирубати. Чекай, де воно вирубується? Де це світло сі вирубує? Може, воно взагалі не вирубує?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Може, і не вирубується. Давай, давай, падай вниз. Хм, цікаво.
Направо, до гори, диви, він колом ходить. Зараз, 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 зараз я щось вигадаю. Давай, ходи сюди. Опа, він пішов до гори. А, ну і вниз. Мені наоборот треба, щоб він пішов. Там він преться, зараз піде направо. І знов до гори, поняли? Але не туди, куди мені треба. Зараз, зараз ми щось придумаємо. Дивись, направо. Це виключаю. Зараз він йде вниз і наліво. А я потім туди, то вирубую, він туди, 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 туди. І все буде ідеально. Дивіться. Це вирубуй. Добре. Іду до гори. Він зараз опирається в сходи, вертається назад. А, може і не то. Все, я знаю як. Я знаю. А це, бляха, не просто. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться і запам'ятовуйте, що треба робити. Дивись. Вниз. Направо. В самий кінець мені треба, щоб він пішов. Давай, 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 давай. Я стрибую. Включаю світло. І дивіться, дивіться, що зараз буде. Він зараз піде до гори, наліво, до гори і вправо. І що, я не молодець? Молодець. Тепер він йде вправо, в самий кінець я включаю світло. І все йде ідеально. Дивись, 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 підходить. Опс. І як вам? Е, але ти підсунь давай. А що ти не можеш сунути? Можеш. Яй-яй-яй, красота. Чікс, чікс. І ми там. Логіка. Логіка тут. Опа, диви. Дивно, що воно не завалило. Що за кнопочка? Там десь пише, не нажимайте цю кнопку. А, ліфт їде. Чи ні? Щось їде. Чи не їде? Їде, їде, їде. Чікс. Погнали. Іу. Все, гальмуй. Гальмуй. Дивись, їде і не зупиняється вообще. Все, це вже, напевно, нова локація. Ого. Ну, нічого собі. Оце вхід, прикиньте. Прикольно. Давайте тут вже будемо лазити на другий раз, окей? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. О, диви, вазонок. Можеш взяти вазонок? Не можна взяти вазонок. Все, па-па.
На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.